Завершу я цей день відео, яке я зробила. Ось подивіться, яке. Бачите, цівочка біжить. І тут цівочка біжить, бачите? Прямо під помідорку. Оце я нарізала оцих баклажок. У мене є багато таких баклажок. Я нарізала ось на кожну, на кожен кущик помідора. Тут я вже полила, бачите, вони мокренькі стоять. І тут я вже полила. Камінчики кинула на дно. Це щоб трішки зекономити воду, не буду <laughs> таїти гріха. І щоб вітер не, цей, не, не відніс. Ось тут мало полилося, але тут помідорки далі. Бачите, тут вони, ось тут, треба тут, мабуть, дві покласти баклажки. Зараз я налью, хвилиночку. Ось, подивіться, бачите, воно, ну, трішечки попадає, ось цівочка біжить. І тут, але воно не добігає. Бачите? На цей гарно капає. Треба було ще меншу, мабуть, зробити. А ні, воно б стікало по боковині, та й все. Ну, ось так я поливаю помідори. Чому? На ніч нам фітофтора не загрожує, тому що в нас спека. У нас спека неймовірна. І вітер висушує. У мене це мої кабачки. Це кар'єрна вода, вона тепленька. Ось молоденькі кабачечки, але він уже жовтіє, бачите, нестача води. Нестача води. І все. І що ти зробиш? Ну, ось так поливає. Воно, звісно, надовго не вистачить. Треба буде часто підливати, але це краще. Це вони у мене були, оці штуки я одягала, коли вони були маленькі, ну, щоб не померзли, а все рівно вони померзли. Оці чотири, п'ять і отам шостий помідор, це найперші мої. Вони відмерзли, а потім відродилися. Вже й помідори є, бачите, але ж я б уже їла місяць помідори, якби були ті січневі, які я сіяла у січні. Я завжди сію в січні, щоб мати перші помідорки. А тепер буду чекати ось. На базарі я не беру ні огірки, ні помідори. Тож, чекаю своїх. Це плівку я накрила, бо сильні вітри, щоб не дуже задувало, але воно збиває, я... руки ніяк не дійдуть. Ось так. Отуди треба причепити планку на цей кінець, і воно буде триматися. Так, ну все. Гарного вечора всім.